Хуанде Рамос у виїзному матчі міг розраховувати лише на 16 футболістів. Травми та дискваліфікації завдали дніпропетровцям значних втрат. У грі з принциповим суперником не змогли взяти участь капітан синьо-біло-блакитних Ротань, а також хорватський тандем Стрінич-Калінич. Здавалося, гостям буде дуже важко стримувати Шахтар, який традиційно потужно грає на Донбас-арені, та перші хвилини матчу спростували ці припущення. Команди обмінялися гострими ударами, але відкрити рахунок командам вдалося лише після 30-ї хвилини гри. Гол вийшов курйозним. Матеус прострілив із флангу, а капітан гірників Срна, намагаючись заблокувати простріл, лише створив проблеми своєму клубові.
Днепр неплохо играет на Донбасс-арене, у них больше удачи, и рикошет первый гол, и после этого было много моментов, и Лаштувка хорошо стоял.
Після пропущеного голу Шахтар схаменувся і почав створювати момент за моментом біля воріт Дніпра. Спочатку гостей врятував Інкум, а вже у наступній атаці майстерність продемонстрував Лаштувка. Зрештою, Шахтар таки досяг свого, Мхітарян скористався неуважністю гостей та зрівняв рахунок. Тиск Шахтаря посилювався щохвилини, здавалося, ось-ось і гірники заб'ють вдруге. Проте Дніпру раз по раз щастило. У другому таймі гості просто відбивалися від безперервних атак помаранчево-чорних і врешті-решт це призвело до сутички на полі, після якої арбітр Віктор Швецов покарав гравців жовтими картками – Мандзюка, Срну та Кучера. Для захисника Дніпра це попередження було другим.
Я не видел это, потому что мне немножко там это Илсиньо ударил в лицо, как бы это, я уже потом не видел, только узнал, что Мандзюк получил красную карточку. Ну, я не думал, что Мандзюк такой игрок, который бы мог что-то там спровоцировать.
Згодом Віктор Швецов попередив Ярослава Ракицького за зрив виходу віч-на-віч Олійника. Нерви суперників були на межі. Здавалося, на гостей чекає надзвичайно складний фінал. Та навіть попри 6 доданих до другого тайму хвилин, рахунок на Донбас-арені не змінився.
Счет 1-1. Я считаю, что для нас это нормальный результат. Начало сезона с нашими всеми проблемами, которые у нас были, с составами, с этим, с дисквалификациями.